Всім привіт! Сьогодні двадцятий день і я вас вітаю! Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо працювати через серце. До речі, дуже класна практика, і, якщо чесно кажучи, я сьогодні її нагадувала, і щойно я не могла знайти багато речей, тому що я їду на відпочинок, пакую сумку і не могла знайти пару речей. І я думаю, так, зараз буду вам записувати. Я нагадаю і прям провідчувала цей стан, коли я все знаходжу, як я відпочиваю, як мені добре. І буквально, щоб ви розуміли, буквально декілька секунд назад, коли я сідала записувати перший етап цього відео, я не могла знайти дві речі уже двадцять чотири години, я їх шукала. І щойно я знайшла обидві. Так що практика працююча в будь-якому випадку. Що таке у нас любов серця? Ми про це говоримо, ми про це знаємо, але ви вже мали відмітити, що подяка, вона сильно працює тоді, коли вона йде зсередини, вона йде у нас звідси, коли ми її відчуваємо. І сьогодні, якщо ви пам'ятаєте, ви писали список речей, на жаль, я не пам'ятаю день, але ви писали список бажань, або те, що ви хочете десять, десять бажань. І той список у вас мав бути е, у вигляді або карти бажань, або просто списку, якого ви бачите, який ви мали підкріпити картинками в ідеалі. І сьогодні ви будете працювати через серце. Що треба зробити? Для початку потрібно відчути цю подяку, яка виходить у вас не з голови, не звідси, не звідси, а виходить саме з серця. Тому ваша основна задача на сьогодні. Зранку прокидаєтесь, пишете десять подяк за те, що вже маєте. Берете той список бажань. Перед тим, як сісти з ним працювати, вам потрібно провідчувати оцю любов, оцю подяку і вдячність із серця. Тому ви можете поставити навіть руку, щоб легше було концентруватися. Або ви можете просто сконцентруватись на області серця, байдуже, зовнішнє, внутрішнє, просто область серця. Закрити очі і декілька раз відчути, як подяка виходить у вас із серця. Не з голови, а саме серце. І прям про себе говорите або благодарю, або дякую. Дякую, і як воно виходить у вас з серця. Ви відчуєте певні зміни в тілі, і цю практику треба проробити буквально декілька разів. Зафіксувалися, відчули її в тілі, відкрили очі. Знову зафіксувались, відчули в тілі, відкрили очі. Далі ви берете список ваших бажань. Читаєте перше бажання, ті, ще раз нагадую, шукайте ваші списки, знаходите, читаєте перше бажання, закриваєте очі і виділяєте хоча б тридцять секунд, відчуваючи, як подяка йде з серця. І так пророблюєте абсолютно з кожним бажанням.
Ну і далі, звичайно, третє, ви перед сном берете камінчик і дякуєте. Все дуже просто. А я особисто сьогодні дуже сильно вдячна за те, що я закінчила свій інтенсив по хронікам Акаші. Це неймовірно, це просто неймовірний інтенсив в мене вийшов, і я знаю, що надалі багато людей тепер зможуть допомагати собі самостійно. Дякую вам за ваші подяки. Завтра, мабуть, буде відео уже з моря. І я надіюся, що все буде добре, але повірте, я точно, точно не пропущу цей день, тому що я знаю, що ви чекаєте, і я дякую за ваші дякую. Всім гарного дня!